Сьогодні ми входимо в полосу, коли більшість людей України цікавить питання наступних виборів і до Верховної Ради, і їх очікувані результати. Напередодні цих виборів наша молода, омріяна у віках Україна, як, напевно, вже по інерції, опиняється в дуже складному стані. Сподівання в черговий раз ведуть нас до роздумів, що робити і як робити. Я хотів би коротко вник... пройтись в екскурс, що двадцять один рік нашої боротьби за незалежність в Україні Україна не спромоглася вистроїти чітку національну вертикаль влади, утворити державний механізм, який би наповнювали віддані, професійно підготовлені, патріотично налаштовані громадяни, які представницьким шляхом, тобто за волевиявленням.